Всім привіт! Мене звуть Світлана Веретенко і я дитяча лікарка. Сьогодні ми поговоримо про тарілку здорового харчування. Це концепція, яка розроблена експертами Гарвардського університету і дозволяє зробити наше харчування різноманітнішим, здоровішим та кориснішим. Згідно тарілки здорового харчування, половина порції має складати овочі та фрукти різноманітних смаків, різних кольорів, адже це чудове джерело клітковини, вітамінів та антиоксидантів. Ще чверть тарілки мають складати білкові продукти. Білок необхідний для росту організму та нормального функціонування абсолютно всіх органів та систем. Білкові продукти – це м'ясо, риба чи бобові. Також чверть тарілки мають складати вуглеводи. Краще обирати складні вуглеводи. Це можуть бути цільнозернові каші чи цільнозернові макарони. Уникайте простих вуглеводів, таких як вироби з білого борошна, різні снеки, печиво, цукерки, адже вони можуть спровокувати швидкі стрибки глюкози в крові, що негативно може позначитись на роботі нашого організму. Також не забувайте про молочні продукти, це чудове джерело кальцію. Також додавайте у їжу корисні жири. Це можуть бути авокадо, різні горіхи, рослинні олії, такі як оливкова, соняшникова та багато інших. А яких продуктів варто уникати в харчуванні діток? До одного року ми не додаємо до їжі для дітей сіль. Натомість спеції для балансу смаку ми можемо додавати до страв із початку прикорму, тобто орієнтовно із шести місяців. Після одного року ми можемо додавати сіль, проте в помірній кількості. Також варто обмежити цукор щонайменше до двох років. Уважно читайте етикетки, тому що дуже багато продуктів з маркуванням «дитячі» містять доданий цукор. Також малюкам до одного року не варто їсти мед, тому що це ризик небезпечної хвороби ботулізму. Також щодо грибів. Лісові гриби – це є ризик інтоксикації, тому не варто споживати лісові гриби щонайменше до дванадцяти років, а краще взагалі їх уникати. Натомість промислові гриби, такі як печериці, гливи або шиїтаки, дозволені діткам із початку прикорму. Уникайте погано термічно оброблених продуктів. Це сирі риба, м'ясо, сирі яйця або витримані сири, наприклад, сир брі або камамбер, тому що це ризик інфекційних хвороб, таких як сальмонельоз або лістеріоз. Тому будьте обережні. Під час споживання їжі дотримуйтесь принципів чуйного годування. Не варто годувати дитину примусово. Для діток важливо знайомитися з їжею, бачити її візуально, знайомитися з різноманітними кольорами, текстурами, смаками тощо.
Практикуйте спільні прийоми їжі, покажіть власним прикладом, що здорове харчування – це круто. Дуже важливо дати дитині вибір. І під час їжі увага дитини має бути зосереджена саме на цьому процесі, тому уникайте, наприклад, споживання їжі під мультики. А також дбайте про безпеку. Мийте дитячий посуд спеціальними безпечними засобами. Тому я бажаю вам смачних, поживних та корисних страв. Будьте здорові!